Нам поставили пам'ятник за те, що недалеко від нашої школи знайшли померлих людей.
Тому що на цьому місці був концтабір фашистів. І тут погибло дуже багато людей.
Військовополонені Азовської флотилії, 62 наших громадянина.
Концтабори – це під час Другої світової війни полонили людей та катували їх.
Останки понад 300 людей.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Це був не концтабір, це був пересильний табір, і в ньому утримувалися і військовополонені. В основному це воїни радянської армії, які були полонені на території Краснопільського району, особливо в районі села Сінне.
Хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
На території Сум це рафінадний завод червонозоряний, і це місце, це основні місця, де була значна кількість. Але ви знаєте, і тюрма, в'язниця наша сумська, де у підвалах були спалені теж дуже багато людей. В основному це члени сімей партизанів.